Доброго дня, я студентка три Ф Б групи спеціалізації лікувальна справа Сумського фахового медичного коледжу. Тема моєї доповіді – набута гемофілія А. До вашої уваги клінічний випадок. Жінка, тридцять три роки. Діагноз – вагітність друга, другі термінові пологи. В анамнезі після перших пологів в ранньому післяпологовому періоді була помірна гіпотонічна маткова кровотеча. Після других пологів в ранньому післяпологовому періоді масивна кровотеча. Проведена неспецифічна гемостатична терапія, тричі з різними інтервалами рецидиви маткової кровотечі. Після неефективного лікування проведена лапаротомія з приводу екстирпації матки з перев'язуванням внутрішніх клубових артерій. Кровотечу не зупинили. В умовах операційної проведено хірургічну тампонаду піхви. Встановлено клінічний діагноз – Д В З-синдром, третя стадія, анемія тяжкого ступеня. двадцять четвертого та двадцять шостого березня проведена релапаротомія. Зафіксована надмірна кровотеча з операційної рани. Загальна крововтрата за весь період становила двадцять чотири літри. Постійно проводилась інтенсивна інфузійна трансфузійна терапія, яка забезпечувала нестійкий гемостаз. четвертого квітня в Інституті гематології та трансфузіології пацієнтка була дообстежена, було виявлено інгібітор до фактора вісім, виставлено діагноз – гемофілія А, набута форма аутоімунного генезу. За наступні тридцять діб крововтрата склала десять літрів. За цей період пацієнтка отримала двадцять три літри свіжозамороженої плазми, два літри еритроцитарної маси. Проводилась імуносупресивна терапія. Кровотечі повністю припинились через десять місяців після пологів. Набута гемофілія А – це рідкісне порушення гемостазу, характеризується спонтанною кровотечею за відсутності попереднього анамнезу кровотеч. Особливістю набутої гемофілії є наява є поява інгібіторів до факторів згортання, найчастіше до восьмого фактора. Актуальність теми. Не більше ніж у сорока відсотків пацієнтів вдається встановити причини розвитку набутої гемофілії. Небезпечним є те, що людина може не знати, що вона хвора. На відміну від вродженої гемофілії, при набутій зазвичай відзначають спонтанні широкі гематоми або гострі кровотечі без попередніх ознак порушення згортання крові чи анемії внаслідок кровотечі. Мета дослідження – виявити ймовірні причини розвитку набутої гемофілії, дослідити статистику серед населення, порівняти клінічні прояви набутої та вродженої гемофілії, виявити шляхи своєчасної діагностики набутої гемофілії.
Етіологія. Як бачимо на даному слайді, тридцять п'ять відсотків випадків причиною є онкологічні та аутоімунні захворювання. Найчастіше розвиток гемофілії на тлі зниженого імунітету асоціюється з такими станами, як гепатит, аутоімунні стани, захворювання шкіри та легень. Іноді вона може бути першою ознакою онкологічного або системного захворювання, тому необхідно проводити ретельне обстеження пацієнтів. У п'ятнадцяти відсотків набута гемофілія виступає як рідкісне ускладнення вагітності та післяпологового періоду. Вона розвивається не частіше, ніж один випадок на триста п'ятдесят тисяч пологів. Більше ризикують жінки, які завагітніли вперше. Хвороба може виникати безпосередньо після пологів або навіть через дванадцять місяців після них. Маніфестує тяжкою матковою або вагінальною кровотечею. Приблизно сімдесят відсотків жінок можна очікувати на спонтанну ремісію. Але, на жаль, у п'ятдесяти відсотків випадків не вдається встановити стан, пов'язаний з розвитком набутої гемофілії, як сталося у нашої пацієнтки. Розповсюдженість. Згідно з даними світової статистики, частота набутої гемофілії А становить півтора-два випадки на один мільйон населення в рік. В Україні реєструють лише поодинокі випадки. Середній вік пацієнтів з набутою гемофілією варіюється від шістдесяти чотирьох до сімдесяти восьми років. Пік захворюваності у чоловіків припадає після шістдесяти п'яти років, жінки – дітородний період та після шістдесяти років. Клінічна картина. Для набутої гемофілії характерна крововиливи у м'язи, великі за площу підшкірні крововиливи, шлунково-кишкові, сечостатеві кровотечі. У більшості випадків ці кровотечі виникають спонтанно. Як бачимо на представленому слайді, набута гемофілія А більш характерна для осіб старшого віку, в той час як спадкову виявляють у дітей з раннього віку. Набута гемофілія вражає однаково як чоловіків, так і жінок, в той час як вроджену виявляють переважно у чоловіків, оскільки пов'язана з рецесивною мутацією в Х-хромосомі. На відміну від спадкової, для набутої гемофілії крововиливи в суглоби є вкрай рідкістю. Методи діагностики. Перше – це збір анамнезу. Необхідно уточнити у пацієнта, чи були раніше безпричинні крововиливи на шкіру або кровотечі після оперативних втручань або стоматологічних процедур. Лабораторно – коагулограма. Найбільш простим способом диференційної діагностики між наявністю інгібітора до фактора згортання крові та ізольованим дефіцитом фактора є проведення так званого мікс-тесту або тесту змішування. Він дозволяє відрізнити дефіцит фактора від наявності його інгібітора.
При позитивному результаті мікс-тесту з метою остаточного підтвердження діагнозу набута гемофілія А проводиться визначення титру інгібітора методом Бетесда. Існують дві стратегічні мети лікування хворих з набутою гемофілією А. Безпосередня – це контроль і профілактика кровотеч, кінцева – ерадикація інгібітору, імуносупресивна терапія, що є фактичним одужанням. Спостереження після досягнення повної ремісії. Після досягнення ремісії пацієнта необхідно оглядати впродовж наступних двох років, щоб своєчасно розпізнати загострення захворювання. Отже, можна зробити такі висновки. Набута гемофілія А є рідкісним станом з високим ризиком смерті. Набута гемофілія в основному виникає в осіб похилого віку та пацієнтів з аутоімунною хворобою і злоякісним новоутворенням. Проте високий ризик набутої гемофілії також спостерігається у молодих жінок впродовж дванадцяти місяців після пологів. Приблизно тридцять відсотків пацієнтів ознаки хвороби є прихованими або незначними, тому діагноз встановлюється з істотною затримкою, внаслідок чого збільшується інтервал між початком кровотечі та стартом імуносупресивної терапії. Необхідно поширювати знання про набуту гемофілію серед широкого кола медичного персоналу для своєчасного направлення пацієнтів з кровотечами до лікарів-гематологів. Дякую за увагу.